Наступна зупинка Nestystation. Hi, peeps!
Сонце, пальми, теплота. Це була кардинальна різниця після життя на Аляскі, а провели ми там не мало, не багато, але 4 місяці. Обрали ми штат Каліфорнія за те, що літо тут не дуже жарке, клімат вологий переважає. Тобто, якщо зрівнювати з Флоридою, наприклад, то тут буде покомфортніше жити. Всю інформацію про цей штат і про життя ми, як і всі, брали з інтернету. Ну, а тепер я вам пропоную власний досвід і розкажу, як є.
Аренда такого автомобіля стоїть 250 баксів на неділю. Гібрид, в принципі, економна машинка, но, як сказав мій чоловік, корч корчом. В общем, вона глохне сама по собі іноді, то не заводиться. Но так, якщо ненадовго, то, в принципі, можна прокататися. Карти треба брати на телефоні, тому що там не працює. І якщо з дитиною, то треба автокресло мати своє. Либо же купити в Walmart за 20 баксів.
Орендована машина у нас була на тиждень. Це для того, щоб можна було переміщуватися зручно, тому що без машини дійсно ніяк. І почали ми їздити на всі автопарки і обирати машину. Перше, куди ми поїхали, на ось таку от площадку, Car City називається. Ціни космос, поїхали далі. І далі ми знайшли Hollywood Rides. Вони підтримують українців, у них дійсно широкий вибір автомобілів, як і економ-класу, так і вище. От, наприклад, отака от тачка Dodge. Придбати авто тут можна як із Social Security Number, ну, тобто SSN, так і без нього. Так як у мого чоловіка SSN був вже давно, то ми в цей же день змогли забрати машину. Далі проблема була з житлом. От це апартаменти, в яких ми оселилися. До речі, обрали ми район Бурбанк називається. Ну, хтось називає Бербанк, <laughs> хтось називає Бурбанк. Тобто, як правильно, точно не знаю. Пошук житла у нас зайняв буквально 2-3 дня. Чоловік мій поїхав першим, і в групах по Фейсбуку він зв'язався з жінкою, вона була з Грузії, і вона перездавала свою квартиру one bedroom. Зняли ми її за 2300 доларів, і плюс 300 доларів вона брала зверху за комунальні послуги.
Взагалі в Америці всі апартаменти здаються пусті, тобто ти заходиш в пусту квартиру. Але ось така от практика, коли американці віддають меблі, отак от виставляють, і ти безкоштовно приходиш собі забираєш. Нам це не пригодилося, так як ми орендували повністю мебельовану квартиру. Там було все, навіть столові прибори, хімія, повністю все, всі меблі були. За що і дійсно прайс був трошки вищий, скажімо так. Але діло було не в ціні, і діло було не в цьому районі. Пропоную вам <laughs> подивитися ось поки відео, а я вам розкажу детальніше, в що ми встряли. От не буду скривати, що от проблема з житлом – це, напевне, сама головна проблема, яка є по приїзду у всіх іммігрантів, новоприбувших. Головна причина в тому, що всі хочуть, щоб в тебе був стабільний доход, незалежно від того, приїхав ти сьогодні чи приїхав ти 10 років назад. Всі хочуть, щоб в тебе був дохід в 2, а то й в 3 рази більше від місячної плати за житло, щоб в тебе був кредитний рейтинг високий, кредитна історія була висока, а відповідно цього всього по приїзду немає. Тому ми, як от і всі, почали шукати інші варіанти. І знайшли от в жінки, яка перездавала свою квартиру, тобто вона вже на неї була, а вона перездавала нам. Вона придумала от історію, що їй необхідно уїхати там в Грузію, і на рік вона може нам здати цю квартиру. Нам було класно, вигідно тим, що вона була вся повністю мебельована, тобто ми заїхали, знаєте, на все готове, як то кажуть. Обрали ми цю квартиру, заплатили власниці один депозит плюс одна місячна вартість, тобто 2300 плюс 2300. Поселилися, все. Вона каже, давайте я зараз на роботі трошки зайнята, ми пізніше підпишемо документи, тобто договір оренди. Прожили ми місяць, прожили ми другий. А потім, знаєте, що? Вона каже, а я не власниця квартири. На жаль, я не можу надати вам офіційний договір оренди. І тут 2 місяці пішло коту під хвіст, тому що в нас на руках не було офіційного договору оренди. А без нього, ну ти тут нікуди. Ти не зробиш Social Security Number, ти не зробиш Work Permit, дозвіл на роботу. Також я хотіла віддати донечку в садочок, і без договора оренди також я цього не могла зробити. І все впиралося в цей договір оренди. Тому ми почали шукати якісь інші варіанти. Попередили власницю, цю так звану, <laughs> що нам так не підходить. Якщо ви не можете надати нам офіційний договір оренди, ми вимушені шукати інше житло.
Це був наш такий от досвід. А я хочу попередити вас, щоб ви не зробили такої помилки і завжди все прописували письмово. Але я рада, що ми опинилися в такому гарному місці. Я нагулялася, надивилася прекрасний район, тому що щодня гуляла з дитиною. Дуже гарно, дійсно. А далі ми зібрали речі і вирушили знову, знову в інше місто. І що, ви думаєте, на цьому всі пригоди закінчились? Ні, <laughs> не тут то було. Сідайте з нами, поїхали. А я вам розповім, що було далі. Як ми опинилися в великому будинку, жили там самі. Це, знаєте, така передісторія. Я розкажу вам далі. Тому до нових зустрічей!